Алла Жиденко, знаю, що надіслала нам свою доповідь. Всі доповіді будуть паралельно на нашому каналі виходити, ви зможете їх подивитися, ви нічого не втратите, за це не хвилюйтеся. Частково викладемо, можливо, пізніше доповіді ті, які надіслав Віктор Іванович Каук. Ми їх опублікуємо і на нашому каналу, і повикладаю все в канал. Тобто, можливо, щось буде йти не дуже, як то по маслу, <laughs> як кажуть, як пробки в тому Харкові, з якого всі виїхали. Але будемо максимально намагатися, щоб ви максимально за ці 2 дні отримали інформацію максимальну, яка в нас, власне, є. І я, як завжди, викладу вам інформацію про те, куди зареєструватися, куди написати побажання, куди написати якісь питання до наших доповідачів. Дуже вдячна Олександру Миколайовичу, який приєднався. Я думала, він до нас сюди прибіжить, а він до нас не біжить, він там у себе сидить.
Вітаю, вітаю, дорогі друзі. Ні, сказав ваш директор, що сидіти в себе, тому я сижу в себе.
Мені побажав успіхів наш директор, один наш директор. Другий наш директор каже, якщо що, я прибіжу, буду допомагати. Тому дівчата всі.
Ну, давайте вже так, я вже не буду робити перебіжки. Да, я думаю, ви цілком справитесь там ви в безпечному просторі, да, Анна Миколаївна?
Да, ми в безпечному просторі в Karazin Business School. Ми сюди перебігли, приєдналися і починаємо працювати, наскільки це можливо. Це ще раз доводить, що харків'яни не здаються, <laughs> що ми молодці, ми тримаємося.
Так, і сказати чесно, я, на жаль, не зможу побути всю конференцію, щоб не вибігати звідси, то краще я тут вже зізнаюсь.
Давайте. Я надаю слово представнику керівника університету Каразіна, проректору Головку Олександру Миколайовичу. Він наш давній друг, він наш давній, мабуть, так, шанувальник, він завжди нам допомагає стосовно плекання нашої освітянської ниви. Тому, Олександр Миколайович, я дуже вам вдячна, що ви проявляєте цікавість до наших питань, допомагаєте їх вирішувати, наскільки це можливо.
Тому <laughs> надаю вам слово.
Дякую, дякую. Вітаю, шановні друзі. Привітальне слово мала говорити ректорка професор Тетяна Кагановська, але зараз вона в відрядженні і маю честь передати привітання від неї, від керівництва університету, головне від багаточисельної 20-тисячної каразінської спільноти викладачів, працівників і, головне, студентів, які повноцінно функціонують багато в чому завдяки зусиллям Інституту післядипломної освіти і заочно-дистанційного навчання. Хочу зазначити, що в умовах війни застосування дистанційних технологій стало життєво важливим. Анна Миколаївна говорила про те, що я проявляю зацікавленість до проблем Інституту і Центру електронного навчання. Насправді проблеми і питання і завдання спільні. І я хочу почати зі слів величезної вдячності інституту і, зокрема, центру, оскільки в найтяжчі часи, я глибоко переконаний, що вони вже позаду, ми саме завдяки дистанційним технологіям.
Убирать. На телефоне убирать, да?
Так, дійсно добре. Зберегли стабільність освітнього процесу, і в Каразінському університеті він не переривався. Сьогодні розвиток дистанційних технологій відбувається доволі бурхливо, і можливість застосування їх, використання їх – це невід'ємний атрибут професійного зростання кожного стейкхолдера, який задіяний в освітньому процесі. І я згадую з вдячністю присутнього тут від Віктора Івановича Каука. Я пам'ятаю, як ми спілкувалися, це був квітень 2022 року, коли за його допомогою нам вдалося базу наших дистанційних курсів розмістити у хмарному середовищі, коли фізично сервери перебували під загрозою, тут були щоденні обстріли, пам'ятаємо добре Харкова, центра Харкова, всім чим можна, аж до ствольної артилерії. І тоді нам саме завдяки тому, що університет напрацював значну кількість дистанційних курсів, вдалося зберегти стабільність освітнього процесу, він не переривався. Велике випробування було у нас організувати у червні 2022 року державну атестацію в дистанційній формі. Ми це робили вперше, оскільки в часи карантину, спричиненого вірусом SARS-CoV-2, як він називається, так, або коронавірусом, як ми його називаємо, То вдалося це організувати. Сьогодні ми рухаємося в цьому напрямку. Центр електронного навчання постійно проводить, я організовую, вони проводять семінари для науково-педагогічних працівників. Сьогодні ми перейшли на Moodle. Практично подолали, я так думаю, певний консерватизм частини науково-педагогічних працівників, і виявилось, що електронне середовище є дуже і дуже зручним, особливо для організації самостійної роботи студентів, для організації навчання за заочною формою і за таких форс-мажорних обставин, пов'язаних із ударами ворога, підступними ударами ворога що по критичній інфраструктурі, втраті можливості підключатися, втраті струму, інтернету. І сьогодні ті завдання, ті тести, які можна і потрібно робити і не лише в межах створених дистанційних курсів, а і у межах якихось їхніх фрагментів, цілком дозволяють студентам самостійно контролювати себе, а науково-педагогічному працівнику контролювати знання студентів. Хочу сказати, що з минулого року у нас запроваджено для кожного науково-педагогічного показника KPI як додаток до його контракту. Там в багатьох відображено створення дистанційних курсів, і починаючи із осені 2024 року, цей KPI буде обов'язковим. Я думаю, що при тому, що в університеті понад 4 тисячі освітніх компонент, на секундочку, та за різними рівнями освіти, всі ці освітні дисципліни, навчальні дисципліни будуть забезпечені дистанційними курсами. Знову таки хочу сказати, що велике значення щодо організації дистанційної освіти, застосування технологій має зростання суспільного впливу штучного інтелекту. Ми працюємо над цим. У нас трансформується факультет комп'ютерних наук, прийнято відповідне рішення вченої ради, і у взаємодії факультету комп'ютерних наук, факультету математики, інформатики, інституту післядипломної освіти заочне дистанційне навчання, я думаю, ми будемо отримувати якісні цифрові навчальні продукти, які будуть сприяти підвищенню якості освітнього процесу і збереженню Каразінським тих лідируючих позицій, які у нас є. Я хочу зазначити, що важливим підспор'ям тут є і те, що в університеті створене і затверджене про неформальну освіту, що дає можливість до 25% бюджету навчального часу зараховувати пройдених тих чи інших курсів дистанційних і недистанційних студентами, а за спеціальностями 12-ї галузі і до 35%. І хочу сказати, що, скажімо, в тому ж, повертаючись у 2022 році, на медичному факультеті, де значна частина студентів тоді були іноземними громадянами, сьогодні їх, на жаль, набагато менше, і це у всіх закладах вищої освіти, де навчалися іноземні студенти, ми використовували різноманітні платформи, і велику роль тут відіграла Курсера, відіграв Прометеус, і ми зараховували результати неформального навчання. Сьогодні ми маємо різні платформи, так, це і наука, бізнес, і платформа Udemy, платформа Web of Science, інші платформи, які дозволяють не лише проводити тестування, не лише донесення навчального матеріалу, а й моделювати лабораторні роботи, що вкрай важливо для підготовки студентів, передусім природничих спеціальностей. Тому, проглянувши програму конференції, я бачу, по-перше, наскільки цікаві і актуальні теми виступів, наскільки широке представництво, представлена не лише Україна, а і є міжнародна участь. І це дуже і дуже позитивно. Більше того, практичний вихід від цієї конференції не потребує додаткового обґрунтування. Він зрозумілий, і я дуже хотів би, щоб не лише конференція плідно попрацювала, а щоб і вона стала справжньою школою дистанційного навчання для учасників, і щоб тут був нароблений такий рекомендаційний матеріал, який покращить стан застосування дистанційних технологій у всіх закладах вищої освіти, які представлені на нашій конференції. І дійсно тут важко перебільшити, якщо сказати, що зміст конференції має і буде відповідати її назві, тобто старт із сьогодення в майбутнє. Так воно і є в цифровому суспільстві. Ми вимушені і повинні, і маємо скористатися всіма широкими можливостями, які дають дистанційні цифрові інформаційні технології, для того, щоб надати і собі можливості професійного зростання, і головне, надати необхідну якість освіти наших випускників, наших здобувачів вищої освіти. Бажаю конференції плідної роботи, всім учасникам найміцнішого здоров'я, перемоги, нас не здолають, ми незламні. Слава Україні! Дякую.
Героям слава! Дуже дякуємо за теплі слова, дуже дякуємо за привітання. Трошки є, звичайно ж, хвилювання, ну, хоч ми й 10-й рік проводимо цю конференцію, але все одно є те, до чого нас життя не дуже готувало, <laughs> типу план Б, план С і все таке інше. Тому нагадую, що в нашому чаті є посилання на наш телеграм-канал. Вся інформація буде в телеграм-каналі конференції. Будь ласка, приєднуйтесь туди. Трохи пізніше я викладу в канал сюди, в наш чат, посилання на реєстрацію. Поки що це не актуально, бо поки що, я так розумію, питань до Олександра Миколайовича немає. Дуже вдячні вам за теплі слова.